Всім привіт! І це новий випуск по Клеш Рояль. Отже, в минулому випуску я отримав оцих дві нові карти. Оцю і оцю. А сьогодні я апну 300 кубків, відповідно, получу другу арену. І постараюсь отримати Валькірію. Що ж, пішли в першу каточку. Так, челик попадеться 176 кубків. Я зразу ставлю мушкетера, зразу ставлю міні-пеку. Може, не треба було ставити ще. Може, ще не треба було. Давайте лучниць поставимо сюди, щоб вони трошки нам помогли. Лучниці розійшлися трошки зле. Але міні-пека хоч тичку дай. Супер, дві тички дав. І мушкетер, я думаю, вже 4 хп сі лишили, ти зараза. То давайте 4 хп доб'ємо. <laughs> Пум. Давайте гіганта ставимо зразу сюди. <clears throat> Хоч його можна було ставити того за башнею, в принципі, у нас, але він би довго йшов. Так само мушкетера, бо тому що. Ой, підловив, підловив. Підловив. Задефався. Ну тут я вже так поняв, челіки вже грають серйозні, тому тут. <clears throat> Тому тут ми. <clears throat> Блін, лучше криво поставив. <clears throat> Ладно, поїхали зносити йому цю башню. Або треба було на три корони йти, то ще. <laughs> Ще, в принципі, такі кубки, і тут ще, в принципі. Можна міньйончиків. Оп. В принципі, зараз досягну, надіюсь, 300 кубків. І в наступному випуску я створю якусь гарну колоду, так сказати. Ця колода, в принципі, непогана, але я хочу гарну якусь таку колоду. <clears throat> Гарну, одним словом, колоду. <laughs> Так, давайте мені пеку на деф. Підловив, підловив, підловив. Давайте міньйончиків, поки мушкетер зайнятий. Так. Давай, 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 давай. Зараза. Стріли в нікуди, але я виграв, в принципі.
Ну, вже зрозуміло, що тут челіки грають доволі непогані. Давайте тун-тун-тун-тун. Що, поїхали ще. 179, то мені ще треба зіграти 4 катки. 4 каточки, і <clears throat> в нас буде вже доступна друга арена. Відповідно, надіюсь, що мені випаде Валькірія. Ага, а ми сам. А ми ось так. Так, як нас вчили. Лучниць ставити ззаді цього челіка, ззаді гіганта. <clears throat> І його міні-пека, відповідно, не доходить. Ага, в нього вже є ті гобліни, прикольно. В нього вже є ті гобліни, і це зліва мінус вишка. І зараз буде вишка мінус справа. Пум-пум, давайте стріли пускаємо. Пум-пум-пум. О, як ідеально! Та ви що? Пум-пум. Та ви що, я так його ідеально підловив. Ну що, то зараз на три корони ми його так пів! І все. Ще три каточки виграти, так розумію. І це вже буде в нас друга арена. О, міньйончиків прокачувати можна. Так, заберемо, давайте 200 золота. Міньйончики, міньйончиків на третій рівень. Пум. Так. Ну і що? Поїхали! 220 кубки, непогано. Ще три катки, так. Ще три каточки. Ну, такого бажано не треба ставити, але хоча. Давайте міньйончики, міньйончики ефективніші будуть. Їх троє, вони зараз швиденько тут того гіганта положать. Міньйончики, то я розумію. Давайте продовжимо атаку на три корони. Так. Сам лицарем. І, в принципі, швиденько виграли. Тут в мене якийсь скіл є. Ну, але то таке. Так, то вже в нас скриня. Давайте її відкриємо. Тут, відповідно, випаде прокачка, звідси не випаде нічого інтересного. Ну і тут, в принципі, теж прокачка випаде. Але що, прокачка тут теж треба. І ще дві гри, і буде вже друга арена.
Ось так, давайте. Ага. Ага. Ой, вогняний шар. Пум, як не було. <clears throat> Ага. Оце вже попався челік з опитом, в принципі. Це вже перший челік, який дійсно гарно грає, тому. Ну, міні-пеку на деф. Міні-пеку на міні-пеку на деф. Странно звучить, але. Дай мушкетер. Пум, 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 пум. Ну, давайте стрілами тут покомандуємо. Зараз накопимо еліксир, і на мене піде атака гігант з лучницями. Лучниця 3 еліксира, і ще зараз ще один еліксирчик. Пум і пум. Давайте таку атаку. Ага. Ну і ми кидаємо. Пум! Блін, катушка ще затягується в нас. Ой-ой-ой-ой-ой, погано все, погані діла. Ой-ой-ой-ой, діла погані, пацани. Пацани, діла плохі. Та ти задовбав з тими своїми. Ай. Що я зробив? Задовбав ти, челік, з своїми тими гоблінами. Пацани, програю. Пу-пу-пу-пу. О, Х2 еліксир. Та все, тобі не жити. Що ти зараз когось задефаєш, то я буду в шоці. <coughs> Міні-пеку він гарно пустив. Адже тому, що мій міні-пека ще нанесе зараз. Мав би нанести. Та ти своїми тими міньйонами задовбав. Боже, все, мені жопа. Пацани, мені жопа. Задефався. Собака, блін, я ще зараз можу вишку тут. Та ти ж задовбав. Оп! Чо, блін? Бум-бум-бум-бум-бум. Да. <coughs> Щось у нас не вийшло з вами. Мінус 12. Дайте я підключусь, коли мені лишиться остання гра, бо тому що то зараз може недовго затягнутися. Ну і після програшу, відповідно, є виграш. <clears throat> Фух. Ні, гра якась теж була тяжка, в принципі. Нічого не скажу. Так. 69. Та ж один кубок може лишитись. Діла погані. <clears throat> Погані в нас діла. А, ні. Якщо я зараз челіка виграю. Але не ж Валькирія може бути, блін, ви що? Ну, про що я і казав? Що в нього. <clears throat> Так, він гіганта пропускає. Ага. Зараз гіганта я задеф. Ну, він, може, тичку нанесе, але. Задефав. І гігант дав мінус вишку. Ось. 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 Що сказати? Давайте лучше підкину. А, мені пека вишку ще не доробив, блін. Ай, погано, а дефатись нема чим. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй-яй-яй. Вишку зносять, вишку зносять, вишку зносять. Тичку зробив, фух. Плохі діла. <laughs> Дуже погані діла. Давай. Пум. Давай, мушкетер. Давай. Давай, мушкетер. Давай, мушкетер. Давай. Давай. О! Ах ти, підловив на ладно, підловив. Мене підловив. Ладно, підловив на міні-пеку. Ладно. Розумний, ладно, підловив мене, добре. Добре, добре. Тільки зараз до другого еліксира дойду і тобі кранти, пацан. А, в принципі, тобі вже кранти. Хух, в принципі. Довго щось затягнулося, то все. І це є 301 куб, правильно? Досягнута нова арена. А тепер у нас з вами відкрилися 4 карти. Тож давайте ми зараз, надіюсь, ці карти получимо. Ну давайте. Так, скелети відкрились. Підривник відкрився. І Валкірія, на жаль, не відкрилася нам. Ай-яй-яй-яй-яй. А я то вже подумав.
Ну, в принципі, так непогано. Ось так апнув 300 кубків я вже в Клеш Роялі. На наступний раз, в принципі, підберу якусь гарну колоду. В принципі, того скриня, може, знаєш, ще щось випаде інтересненьке. Ну що ж, ось такий получився випуск. До нових зустрічей. Всім па-па.